Санкції проти вугілля спрацювали краще за інші санкції. І справді, е, санкції проти вугільної промисловості Росії були одні з самих перших. І саме цікаве, що саме вони спрацювали в повному об'ємі. Запорукою було е, цього, на мій погляд, декілька речей. Перше, це те, що Євросоюз і так збирався відмовлятися від вугілля, і зараз і Польща відмовлялася, і всі інші відмовлялися. Навіть Польща, з якої шістдесят відсотків генерації було з вугілля, вона вже стала на путь, на шлях зеленого переходу. Проте цей крок був зроблений нарешті завдяки санкціям проти Росії. Москалі, може, і сподівалися, що Китай замінить їм Європу, але це не сталося. Друге питання, що вугільне лобі знаходиться десь там далеко, біля Уралу чи за Уралом, всі ці Кемерово далеко від Москви, від Міллера, від Шрьодера і газове і нафтове лобі перемогло внутрі самої Росії. І вугільний ТЕЦ, їх модернізація нікому не були потрібні. Отак загнулася вугільна галузь Російської Федерації.